Всім доброго, мене звуть Ксеня Карачун, і сьогодні аудіоконспект, мій особистий, моє бачення книги «Тета зцілення» американки Віани Стайбл. Ще раз, це моє бачення цієї книги, а те, що я в ній побачила, почула, і ваша думка може відрізнятися від моєї. І так, що ж таке тета зцілення? Це цілий напрям, який виник в 1995 році. Авторка описала цей досвід як самозцілення від її ж онкології за допомогою входження в тета-стан. Це глибокий рівень мозкових хвиль, який близький до медитативного або гіпнотичного. Потім ця ідея переросла в методику, яку вона виклала в даній книжці. Найвідоміша її книжка є подальшим посібником. І так, давайте розберемо основні ідеї книги тета-хілінгу. Перша. Тета хвилі мозку. Авторка вважає, що в стані тета, тобто 4-7 Гц, людина має прямий доступ до творця та може змінювати переконання, звички та хвороби. Входження в цей стан використовується як ключ до глибинного перепрограмування самої людини. Друге. Система переконань людині. Захворювання та проблеми життя авторка пояснює як наслідок підсвідомих установок, на російській мові підсвідомих програм. Є 4 рівні переконань: особистий, історичний, тобто від предків, генетичний і рівень, який вона називає рівень душі. Третє. Техніки копання. Ну, я перевела з англійської як копання. Спеціальна практика пошуку кореневого переконання через завдання оцих спеціальних питань для клієнта. І наступне, коли це саме коріневе переконання знайдено, його замінюють на нове через команду у тета-стані. Хто мене знає, я давно користуюся схожою практикою, коли ми шукаємо негативне переконання, яке, ну, наприклад, заважає вам розвиватися в бізнесі, достаємо його, опрацьовуємо і прописуємо нове переконання. Так от авторка це робить через тета-хвилі. Наступне. Миттєве зцілення. Авторка стверджує, що можливо переписати стан тіла, навіть хвороби, в режимі тета. І тут є паралелі з візуалізацією, гіпнозом і техніками НЛП. Погоджуюсь, дійсно, тут дуже багато паралелів з цими всіма практиками. Наступне, духовний елемент. Робота з творцем всього сущого є обов'язковою частиною. І книга поєднує езотерику, медитацію, психологічну роботу з переконаннями людини. Я знайшла сильні сторони в цій книзі і знайшла слабкі місця. Давайте спочатку сильні. Для Авторка дає досить зрозумілий покроковий метод, медитації, тобто пошук переконань. Далі вона йде на заміну цих переконань і візуалізація нового результату. Наступне, що є, тут поєднуються психологічні техніки, і ці техніки дуже схожі на когнітивно-поведінкову терапію чи гіпнотерапію. Наступне – зручний інструмент для самодопомоги і роботи з своїми особистими внутрішніми блоками. Авторка говорить, що вона працює з підсвідомістю через тета-стан, що схоже на транс чи глибоку релаксацію. Десь з цим погоджуються. Я погоджуюсь, як спеціаліст, який вміє і користується, і знає, що таке гіпнотерапія. Наступне. Слабкі місця, які я можу відмітити. Можливо, це для мене це слабкі місця. Ще раз, це моє бачення цієї книги. Наукових доказів саме миттєвого зцілення немає. Методика часто сприймається як релігійно-езотерична, бо є в ній творець, який займає оце центральне місце. Є небезпека, що практикуючі можуть відмовитись від традиційної медицини, хоча авторка пише, що це має бути в комплексі. Але як людина-психосоматолог, да, як професіонал, я точно знаю, що люди приходять за чарівною пігулкою і іноді оминають кабінет самого лікаря, тому що там ставлять діагнози, і це дуже страшно. Використання генетичного рівня переконань чи історичних програм науково не доведено, і швидше це сама метафора. Але як психолог я дуже люблю працювати з метафорою і знаю, що на рівні метафори дійсно можна творити зміни, трансформації в реальності клієнта. Давайте спробуємо ще розібрати основні вправи тета-хілінгу. Перша вправа, ключова така вправа, вона називається «Вхід в тета-стан». Мета – увійти в глибинний рівень мозкових хвиль, де якраз і відбувається вся робота. Кроки покроково розписано. Перше, сідаємо з прямою спиною, друге, закриваємо очі, кілька разів робимо глибокі вдихи-видихи. Третій крок – це уявіть, як ваша свідомість піднімається вгору вище тіла, вище кімнати, вище землі, вище Всесвіту. Четверте. Побач світло, тобто джерело, творця, і з'єднайся з цим світлом. І п'яте, відчуй легкість та розширення. Оце і є цей тета-рівень. Ця практика схожа на гіпнотичну індукцію чи медитацію з візуалізацією. Наступна практика, вона називається сканування тіла, і її використовують у різних інструментах для роботи з підсвідомістю. В цій книзі вона дається таким чином. Мета – побачити енергетичний стан людини. Кроки. Перше – входите в тета-стан. Друге – уявляєте, як ваше свідоме світло опускається в тіло людини. Третє – скануєте органи системи клітини, що викликають відчуття напруги, темряви чи холоду.
Можливо, скануєте ті органи, де людина каже, що в неї є хвороби. Четверте, фіксуєте спостереження, але не робите висновки без медичної перевірки. Така от галочка дуже велика. Практика копання, да, коли ми розшукуємо цей ключовий момент, де все це сталося. Мета – знайти корінне переконання, що створює цю проблему. Методика. Спочатку беремо інтерв'ю, да, тобто ставимо серію запитань. Що в цьому найгірше? Що для тебе це означає? Що станеться, якщо ти це не відпустиш? Повторюйте ці питання до того моменту, поки клієнт, або ви ж самі для себе це робите, ви не вийдете на глибинний страх або установку. Наприклад, я ніколи не буду гідна цієї любові, там залишусь одна саменька. Це дуже близько до психотерапевтичної процедури, яка автор називає пошуком ядра самої проблеми. Наступне, один з таких ключових інструментів – це заміна переконань. Мета – переписати підсвідомість. Кроки. Перше, в тета-стані попросити творця видалити стару програму. Друге, уявити, як вона ніби витягується з тіла, з ДНК, з хворого органу і так далі. Третє, замінюємо її на нове переконання. Ну, наприклад, було «я безсила», стало «я маю право і здатність створити своє життя». Четверте, відчуй в тілі, як це нове переконання інтегрується, тобто як це переконання лягло в тіло ваше, ну, або вашого клієнта. П'яте – це візуалізація або миттєве зцілення. Мета – зміна фізичного стану через візуалізацію, через уявлення. Було так, а стало ось так. Хто мене знає, я завжди працюю. Оце точка А, в якій ви попали до мене в онлайн-кабінет, в уявний кабінет чи в кабінет, в якому там в офлайні ми працюємо, і нам потрібна точка Б, яку я маю вас довести. Ну, це от миттєве зцілення, це ця точка Б. І так, кроки. Уяви хворий орган у деталях. Друге, побач його наповненим світлом, як клітини стають здоровими. Третє, відчуй ці зміни в тілі. І четверте, подякуй і запечатай свою нову програму. Це працює як ресурсна візуалізація, тобто аналог у гіпнотерапії та психосоматиці. Хто з цим працює, то точно знає, що таке ресурсна візуалізація. І ще один інструмент, він називається введення почуттів. Мета – дати людині пережити ці почуття, яких вона ніколи не мала. Наприклад, людина ніколи не відчувала безумовної любові. В тета-стані завантажуєте їй це відчуття, пропонуєте відчути, як це в тілі, в серці, в свідомості. І у психотерапії це знову ж таки схоже на ресурсне моделювання.
Як можна це все адаптувати для самого себе? Використовувати ви для себе можете використати метод копання як метод пошуку оцих психосоматичних причин, чому ви, наприклад, не рухаєтеся далі, чому ви відчуваєте певний стан, який вам не подобається. Ми можемо заміняти почуття, введення почуттів під час того, що ви сидите і медитуєте. Так? І ви можете дати для себе саму просту тета-медитацію для самостійної практики вдома, ну, як релаксація або аутотренінг з тим, що ви уявляєте, візуалізуєте, як ви виходите за межі свого тіла, за межі того простору, де ви знаходитесь, будинку, і піднімаєтеся до Творця. Ось те, що хотілося мені вам дати, а для колег, які цим цікавляться, я прописала скрипт тета-сесії і даю вам готовий скрипт однієї з базових тета-сесій в стилі тета-зцілення. І так, сама тета-сесія займає приблизно 45-60 хвилин. Якщо ви це робите для себе, ви цей скрипт можете записати для себе, я його викладу в своєму телеграм-каналі, щоб ви могли скористатися, а не записувати за аудіоконспектом. І так, перше, підготовка. Приблизно займає 5 хвилин. Коротко поговоріть з собою або з клієнтом, що вас турбує. Фізичний симптом, емоційна проблема, життєва ситуація. Найкраща порада, яку можу дати як психосоматолог, це будьте чесними з собою. Ви це робите для себе. Наступне. Поясніть, що будете працювати через глибинний стан свідомості, де можна знайти, змінити оце кореневе переконання. Якщо ж ви працюєте самі з собою, то ви можете підійти до дзеркала і самі собі озвучити, що ви зараз будете йти в глибину і будете працювати з цим переконанням. Другий – це вхід в тета-стан, займає 5-7 хвилин. Текст для введення. Зроби кілька глибоких вдихів. Відчуйте своє тіло. Уявіть, як серце піднімається світло і піднімає тебе все вище і вище, над кімнатою, над містом, над планетою. Вище у Всесвіт, в безмежний простір. Там ти бачиш м'яке біле світло. Це енергія Творця. Це джерело любові і зцілення. Дозволь собі злитися з цим світлом. Наступне – це сканування тіла, яке буде займати приблизно 2-3 хвилини. Уявіть, як ваше світло спускається в тіло клієнта, якщо ви працюєте з клієнтом, або ж у ваше тіло. Відчуйте, які місця напружені, вони можуть бути темні, холодні, там можете відчувати поколювання, тобто будь-який дискомфорт. Назвіть клієнту, що відчуваєте, і запитайте, чи йому це відгукується. Якщо ж ви працюєте з собою, прямо для себе озвучте це вголос і прислухайтесь до свого тіла. Наступне, що ми робимо, це 10-15 хвилин ми шукаємо оцей корінь цієї проблеми. Почніть з ключової проблеми. Що найгірше в цьому всьому для тебе? Далі задавайте собі серію запитань. І що це означає для мене? Або для клієнта. Що станеться, якщо це зміниться? І який у цьому прихований сенс або твоя вигода? В психології, психосоматиці є поняття вторинна вигода. Тобто тут ми в копанні шукаємо, в цьому такому пунктику, ми шукаємо свої вторинні вигоди або вигоди свого клієнта. Обов'язково записуйте, запам'ятовуйте ключові відповіді, поки не вийдете на оце глибинне переконання. Тобто раз, другий, третій, п'ятий, десятий. А якщо у вас є практика задавання запитань, то ви туди спуститесь дуже швидко. Якщо немає, то іноді це не 10-15 хвилин, а іноді можна потратити до 30 хвилин. Наступний пункт нашої скрипта тета-сесії – це заміна переконань, приблизно до 5 хвилин. Текст для введення. Зараз я попрошу творця забрати це переконання з усіх рівнів твого буття. З тіла, з ДНК, з пам'яті душі і замінити його новим. Ти готова? Дайте клієнту сказати так. Якщо клієнт каже, або ви внутрішньо відчуваєте, що ще не готові, запитайте, чому ти ще не готовий, що ти відчуваєш. Або ж тут мені дуже гарно завжди заходять метафори, да, метафорично, як це для тебе, на яку метафору це схоже. Або на який образ чи символ тебе з цим пов'язаний, чому ти не готовий сказати так. Якщо клієнт готовий сказати так, ідемо далі. Уяви, як старе переконання витягується і на його місці буде завантажуватися нове переконання. Попроси клієнта відчути різницю в тілі. Напруга, розслаблення, або ж спробуй відсканувати своє тіло і, знову ж таки, ти сам повинен це відчути, що тіло розслабилось, тоді це точно загружене нове переконання. Наступне – введення почуттів. Запропонуй відчути нові стани. Дозволь собі знати, як це бути в безпеці. Дозволь собі відчути любов без умов. Дозволь знати, що ти маєш право на здоров'я і на радість. Попроси клієнта уявити, як це розливається по всьому тілі. Або ж, якщо ти працюєш сам з собою, то дай собі можливість відчути оце розслаблення, яке тепло, наприклад, буде розливатись по всьому тілі. Наступне, що ми робимо на тетах-сесії, це миттєве зцілення або ж візуалізації, які будуть займати в середньому 3-5 хвилин. Скажи клієнту або ж собі, уяви, що орган, частина тіла, яка страждала, буде наповнюватися світлом і починає функціонувати правильно. Побач клітини здоровими, повними енергії. Ви можете, якщо працюєте з клієнтом, ви можете знайти той образ, який допоможе клієнту це все візуалізувати. Якщо ж ви працюєте з собою, то плюс-мінус ви навіть можете це промалювати на папері. Дайте декілька хвилин побути в цьому образі. І восьмий етап – це завершальний етап, який буде займати там 5-10 хвилин.
Повільно виведіть клієнта зі стану зроби глибокий вдих, відчуй тіло, відкрий очі. Я, як гіпнотерапевт, завжди кажу: постукай ногами по підлозі, повернись тіло, покрути кулачками, покліпай своїми оченятами. Далі поговоріть, що відчував клієнт, або ж самі для себе озвучте, як ви це відчували і які зміни є в вашому тілі. Дайте коротке домашнє завдання, ну, наприклад, щодня повторювати нове переконання чи робити тета-медитацію до 5 хвилин. Таким чином, за одну сесію ваш клієнт або ж ви пройдете шлях проблема, кореневе переконання, заміна, новий ресурс і тілесне відчуття зцілення. І в своєму телеграм-каналі «Психосоматика з Ксю», його можна знайти в коментарях, хто слухає це якраз в телеграм-каналі, я викладу ще міні-тето-сесію, яка буде займати 15 хвилин. Гарного всім дня, бережіть себе, все буде Україна!